Добрий день, шановні форумчани. Сьогодні я дам відповідь на слідуючі запитання, які були задані мені на форумі. І так, перше запитання стосовно рекомендації по підбору типу фундаменту. Значить, дивіться, питання заключається в тому, от форумчанина під ніком Піл має бути будинок 10 на 13, стіни з газоблоку. Підсипку він хоче робити від існуючого рівня ґрунту ще на метр. І я так розумію, 60-70 см це буде цоколь йти вже від цього насипу. І ґрунтові води в нього на глибині метр залягають. Так, і він просить порекомендувати, що краще. Зробити ленту, стрічковий монолітний фундамент, ленту по сваях чи плиту по сваях, збірний фундамент і плита на підсипці, тобто монолітна плита. Ну, <clears throat> складність полягає у вас в тому, що ви багато підсипати хочете. І якщо ви зробите фундамент, вам немає смислу, в принципі, його заглиблювати на метр вже від існуючого рівня. Із-за того, що в загальному у вас вся довжина, вся глибина залягання вийде коло 2 метрів. Ну, в принципі, для газоблочного будинку з одним поверхом і мансардою це не зовсім раціонально. Є слідуючий варіант, тобто ви можете зняти насипний шар, потім зняти ще від насипного шару сантиметрів 30, підсипати це все щебнем. Можна щебнем, потім по щебню виконати вже стяжку підготовчу 5 см. По стяжці положити гідроізоляцію, по гідроізоляції зробити ще 5 см стяжку захисну. От я вам зараз покажу, от як отут зроблено. От. Тут я давав ще пісок. Ну, розумієте, це все потрібно робити розрахунок. Я так можу вам порекомендувати, але краще, коли є геологія, є всі дані і є прорахунок детальний. Ну, дивіться, знімаєте шар насипний, потім знімаєте ще десь сантиметрів 30 від насипного шару, тобто в загальному десь 60 см заглубляєтеся, ложите ленту і потім вже по ленті виводите на потрібний уровень бетонну стіну. Чому бетон? Тому що ви будете це все засипати, і цей засипний ґрунт, його, до речі, потрібно засипати до зими, щоб він грав роль і якби була придержана глибина промерзання, там коло метра для України.
І якщо ви це все зробите, то такий варіант можливий. Якщо ж ви плануєте його не досипати до початку морозів, то тоді вам все ж таки потрібно буде заглиблюватися від існуючого ґрунту на метр. Отут просто ситуація, я от виконував похожу ситуацію. У замовника був рівень ґрунту по цій лінії, він хотів досипати ще метр. Ми зробили от слідуючим чином. Тобто ми заглиблись по геології до несучого ґрунту. Практично от ми не дійшли до несучого ґрунту, тому ми зробили штучну основу тут. І в нас вийшла плита монолітна на штучній основі, утрамбованій. Потім по монолітній плиті ми звели фундаментну стіну, яка потім засипалась і грала і роль цоколя, і роль стіни фундаментної. Ну, єдине, що нераціонально використовується ця площа, бо тут засипається піском внутрішня частина вся. Тобто у нас, грубо кажучи, виходить плита на ребрах, але ребрами вгору, навпаки. Є другий варіант. От ми другий варіант розглянули, зробили таким чином, що ми дійшли ребром, тобто лентою, до несучого шару ґрунту, який вже, в принципі, було для якого достатньо ширину 30 см ширини стіни фундаментної. Потім йшла знову ж таки плита повноцінна, монолітна. Зараз розкажу, чому повноцінна. Тому що міг бути так званий плаваючий фундамент. Щоб цього не було, потрібно, щоб вся конструкція була цільна, тобто щоб жорсткість конструкції ребра співпадала з жорсткістю конструкції плити. Плита влаштовувалася на штучну основу через те, що якби вона також несе навантаження, і частина навантаження, яка переходить на стіну, передається також на частину плити по цій стороні. І в нас, якби глянути, епюра буде от слідуюча, тобто оця зона у нас буде розтягнута внизу. І далі там плюс, що прольоти великі були, і навантаження йшло велике. Тому було таке рішення запропоноване. До речі, це рішення було, в принципі, і вибране, і в процесі виконане. От. Якщо ви хочете не плиту, а розглянути, скажімо, варіант з ленточним фундаментом, то ситуація може бути слідуюча. Також робив я варіант, 90 сантиметрів ми підсипали участок. От, щоб було видно. Зараз я зайду, можливо, в PDF, так краще буде. От.
От 90 см ми підсипали. Тобто ми заглиблювалися на 1,20 м. І потім ще вверх ми виходили приблизно також на 1,20 м. Потім це залишалося на цоколь кусочок, і оце все засипалося. Це, ну, проблема з тим, що от підсипка. Тут потрібно дуже індивідуально розглядати також, які прольоти у вас будуть. Ви написали 10 на 13 у вас буде дом. Можливо, якісь будуть перестінки несучі. Тоді навантаження від будинку розподіляється ще й на перестінки. Це вже полегшує, скажімо, покращує роботу конструкції. Тому що якщо у вас будуть прольоти 10 і 13 метрів, то велике навантаження прийде іменно на зовнішні стіни. А в основному велике навантаження приходить на центральну стіну, оскільки на неї опираються з двох сторін плити і передають і з одної, і з другої сторони нагрузку. Також кровля багато дуже залежить від того, як опирається кровля у вас на стіни, де стоять стойки, деякі стойки передають на яку точку навантаження. Це все воно збирається модель в відповідній програмі в SCAD. Я збираю її, тоді я визначаю нагрузку від кожного метра погонного стіни і створюю в програмі, також задаю там в запросі цей шари ґрунту відповідно до геології, і воно мені показує, от програма сама, де які є складні моменти. От, і де потрібно підсилення, де не потрібно підсилення. От тому як рекомендації можете прийняти оці рисунки. По поводу свай тісе, ну дивіться, вам потрібно буде, я його не прорисовував такого варіанту, з сваями я не робив у нас варіанту підсипки. Но якщо ви хочете сваї тісе, ви заглиблюєтесь на метр сваєю від існуючого ґрунту і потім ще робите, я просто вам не рекомендую засипати землею газоблок. Дуже не рекомендую, навіть якщо ви там гідроізоляцію зробите. Тому вам потрібно по сваї зробити високий ростверк на висоту оцієї підсипки. Ну, це не раджу так робити, через те, що не зовсім надійно буде, із-за того, що у вас відношення глибини сваї тісе, вона там більше 1,20 м, по-моєму, ви не можете їх зробити. Відношення глибини сваї тісе і висоти ростверка будуть дуже суттєво відрізнятися. Це по стійкості не дуже добра характеристика для даної конструкції буде. Тому можете зробити таку ленту або можете прийняти варіант з плитами. Тобто перший варіант плитою ребра вгору запущені. І другий варіант — це коли ребра опущені вниз, а плита знаходиться вверху і грає роль основи пола. От. Це більш економічний варіант виходить. Так, це що стосовно фундаментів. Тепер в мене ще там було запитання від ще одного форумчанина. В нього проблема слідуюча.
Я так розумію, плита вже оперта на перекриття вже влаштоване. Значить, плита довжиною 6 метрів 30 см опирається на монолітний пояс з одної сторони всього на 5-6 см. Значить, скажу вам так, це, звичайно, маловато, але і не враховуючи сейсміки, цього буде достатньо. Але все ж таки ви задали питання, ми попробуємо вам дати відповідь. Значить, як його краще підсилити? Є варіанти підсилення рекомендовані слідуючі, але це, правда, для промзданій, де є ребристі плити. Ну, ми його попробуємо адаптувати під ваш варіант. В промзданнях дають такі уголки, обойми з уголків, які ніби такі столики роблять з уголків. І ці уголки збільшують площу опирання. Як ми зробимо в вашому варіанті? Так, дивіться, значить, я тут на існуючий варіант вже пробував відтворити вашу ситуацію. Рекомендую вам взяти уголок 75 на 75 товщиною 5 мм, поставити його по ширині плити. Скажімо, якщо у вас плита 1,50 м, то і уголок такої самої довжини. Закріпити його десятими анкерами з кроком 150 мм. Анкера рекомендую порадитись в фірмі Hilti. Це не реклама абсолютно. Я просто з ними довго працював, в них дуже великий вибір є. Або поїдьте в епіцентр, візьміть, можна хімічні, можна механічні. Тобто по міцності, в принципі, і ті, і ті підійдуть із-за того, що вони у вас тут працюють на зріз, а не на відрив. Тому все рівно, який ви візьмете, візьміть уголок такий, приваріть до нього з кроком десь 30 см ребра жорсткості, такі на шостий катет шва. І тоді між цими ребрами у вас підуть вже самі анкера. Ну, ці ребра вони конструктивно даються в даному випадку, оскільки, щоб підсилити саму полку. Вверху, в принципі, вам не потрібно нічим кріпити уголок до плити. От іменно, якщо вже у вас плита лежить, ви можете просто приєднати оцей анкером до монолітного пояса сам уголок. Але ж не забувайте за це, що з другої сторони плити плита повинна анкеритися з іншою плитою, що запобігає горизонтальному переміщенню плити. Якщо ви нормально заанкерите її і між швами плити залиєте розчином, щоб там не було зазору, то тоді, в принципі, у вас нікуди ця плита звідси не дінеться, але можете зробити отаке рішення. Тобто берете 75-й уголок, приварюєте ребра і ставите з кроком 150 ці анкера. Ну, діаметр 10, ну, максимум 12, більше не потрібно. От. Це що стосовно підсилення плити. Тепер, ще в мене було запитання. Зараз я скажу.
Було запитання по поводу влаштування ніші для електрощитка. Ну, тут, скажімо, така неоднозначна ситуація, але я можу висказати свою думку. І так, проблема слідуюча. Значить, стіна товщиною пів кирпича, в ній потрібно зробити нішу на 9 см глибину. Ну, розумієте, якщо ми зробимо нішу на 9 см глибину, у нас залишається, ну, 3-4 см там цегли. По-перше, що дуже важко буде виконати фізично таку точність. По-друге, що ми ослаблюємо пройом. Дуже сам перестінок ослаблюємо. По-третє, що тут дуже близько дверний проріз. Теж не дуже добре. Що я рекомендую? Тут також має бути і цей ніша, я так розумію, на кабелі. Я б зробив як? Я б вибив повний пройом на щиток в цьому місці, обрамив його уголками. Вам, до речі, тут давали такий варіант дуже правильно. От. Обрамив його уголком і вставив туди щит, а вже на кабель я б не робив ніякої ніші в цьому стіні, а просто зробив би зовнішній короб. Там з гіпсокартону його можна задекорувати, там, не знаю, там в майбутньому нарисуйте там на ньому вітку зелену якусь з дерева, ніби що воно плететься. Ну, можна, бо якщо ви хочете повністю так вибивати, як ви плануєте, ну, це дуже ослабить перестінок, і в майбутньому, як вам вже писали, там дійсно появляться у вас через деякий час тріщини в перестінці. Тому зробіть одну нішу на щиток, закріпіть її металом, щоб вона була в жорсткому диску. А самі кабелі пустіть просто по стіні і закрийте їх коробом знаружи. Короб можна зробити як такий арочний, полудугою його придумати, чи гіпсокартоном зробити квадратний. Ну, тобто тут вже якби політ фантазії. По несучій здатності я не рекомендую так сильно послаблювати перестінок, хоч він і є самонесучим, але він дуже ослабиться сильно. Ну, в мене все. Дякую за увагу. Звертайтеся, буду радий відповісти.